Всім привіт, вас вітає компанія 1-авто. Сьогодні у нас в Рівному на перевірці ось такий Volvo V60. За послугою підбір під ключ. Дивіться, така простенька собі звичайна Volvo на 1,6 двигуні, 2015 рік, але бачимо, у нас тут є така цікава позначка Volvo Ocean Race. І чим же ж ця комплектація така особлива? Тут також бачимо Ocean Race на сидіннях. У нас є така гарна спортивна помаранчева стрічка. Також Ocean Race. Ну, мені, чесно кажучи, не вистачає лише тут чорної стелі, і взагалі було б супер. Цікава комплектація. Заявлений пробіг автомобіля 190 тисяч кілометрів. Робимо повну перевірку даного автомобіля і скидаємо всю інформацію нашому клієнту. Зараз подивимось, що ж це може бути за рейс на 1,6 двигуні. Всім гарного дня, ми працюємо.